Добре, добре.
Восьмий вік до нашої ери. Оце зніми.
Ой, так, добре, зараз.
Тут було
Тут починався Рим. Тут було спочатку три шалаші, а потім починав будуватися Рим. І так це восьме століття до нашої ери, до нашої ери.
до нашої.
Тобто тільки вдумайтеся тільки, скільки це пройшло віків.
Були б кілька шалашів тут раніше.
І залишилися, бачите, руїни. Туди далі, по ту сторону, як ви зрозуміли, Колізей.
Ні, а туди п'ята Венеції.
Тобто це саме серце іде.
Вон там видно, п'ята Венеції. П'ята Венеції там. Звичайно.
Так, рухаємося далі, побачимо, будемо споглядати.
А це, ба- це бачу, що буде кон- концерт двадцять дев'ятого, бо це праздник в Римі.
Ось бачите, тут буде свято велике, і ось приготовлена вже і сцена двадцять дев'ятого числа в Римі.
двадцять дев'ятого числа. В Римі іменно.
Іменно тут, бачите, який величезна, величезна під відкритим небом буде проходити цей концерт. Так, де не подивися, куди не глянь оком, кругом історія, кругом, кругом.
Що старе.
Їдемо, бачите, далі ми вулицями Риму, саме центром Риму. Ось, подивіться, тут був річний порт, якось підказує мені подруга.
Отут був річний порт.
Бачите, які теж такі будинки величезні, старовинні.
Хрен, храм для... Ну, з тої сторони, з тої сторони сфотографуй.
Ось із цієї сторони дивимося теж, бачите, яке, яке все давнє, все дихає історією. Ось, ідуть роботи ремонтні для того, щоб зберігати все це, підтримувати в належному вигляді, звичайно, треба ремонтувати.
Оце два храма богів, ось ось стародавні, Ганя, з тої сторони.
Ось, і тут подивіться, бачимо, що там з тої сторони?
З тої сторони. Два храма, оце ось, самі, самі теж ще, самі старі. Ось, оце і ото вон там.
А,
А де ми проїхали?
ось подивіться, теж, які руїни старовинної такого, і такої будівлі.
Воно.
Тобто, де не подивися, історія, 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 велич.